Ізольда Філіпповна, я сколько раз вас просив не упускать його із виду. Ну ви що, Коляна погано знаєте, или що, да? Його тільки випусти одного в гастроном. Зачем ти туди вообще ходив? За хлібушком, каже, ходив. А там що, там встрітив кого-то із своїх собутильників і все, що він нам з вами клявся, що він більше ніколи не буде робити, все прахом пішло. І, ну, якщо що, я його ні в чому не обвиняю. Ну він що, винуват, що його до телефона подозвали? Ви ж знали, чим це закінчиться. Ровно тим самим, чим і всі предыдущі рази. Це я не про Коляна вже, якщо що, Ізольда Філіпповна. Лучше б він бухав. Це я теж не про Коляна, якщо що.
ТАСС. Разговор Путина и Трампа стал первым почти за 2 месяца. Беседа стала восьмой в 2025 году. Президенты России и США Владимир Путин и Дональд Трамп созвонились 16 октября спустя 59 дней после предыдущего контакта. Разговор стал восьмым с начала года, подсчитал ТАСС.
От я то й питаю, сім предыдущих разговорів, всі сім заканчивались тим, що от розказував про Рюрика і про печенегов з половцями, у чувака тупо їхала криша, його потім довго успокаювали, отливали водою, приводили до тями. 2 місяці без одного дня подержали на голодному пайке, він уже, ну, як то на чоловіка починав ставати похожим. Хто подозвав його до телефона? Ідіть тепер самі його по новій лічіть.
Песков объяснил, зачем Москва предложила Вашингтону телефонный разговор. Москва предложила Вашингтону организовать телефонный разговор на высшем уровне в связи с успехом президента США Дональда Трампа в процессе ближневосточного урегулирования, заявил пресс-секретарь президента РФ Владимира Путина Дмитрий Песков.
Купили діда похвальбой, а той же як дитина. Йому ж багато не треба. Йому давай там що, конфеты, мороженое, компліменти. Він вуха розвісив собі. А він дійсно міг подумати, що Путін дзвонить його за що-то там, ну, просто похвалить. Тільки ви, ну, не замітили, що ви слишком сильно від теми розговору відхилились?
Блумберг. После разговора с Путиным Трамп сменил курс по томагавкам. Президент США Дональд Трамп скорректировал свою позицию относительно поставок Украине крылатых ракет «Томагавк» после телефонного разговора с российским лидером Владимиром Путиным.
Який він от-от уже почти давав. От, ну, давав, язиком давав. Бо ми з самого начала знали, що ніяких томагавків не буде. Ми ж знаємо, з ким ми маємо дело. Трепло оказалось не просто треплом, а треплом таким ще й на редкость впечатлительним, якому налили в ухо елейних щей, і він все-то на все став тим самим Трампом, який був до того. Нічого нового не произошло. І коли нам говорили, що все, подивіться, він починає мінятися, ми ж вам перві сказали: стопе, не спішіть.
Просто чуть-чуть подождіть, це ненадолго. Арестовичу ще учиться і учиться в нього мастерству переобування.
Волшебная клизма. Как Путин поставил Трампу голову на место, а Зеленский получил шиш. Публицист и аналитик Александр Роджерс о лечебном сеансе Путина для Трампа, после которого тот резко передумал вооружать Украину и укатил играть в гольф.
От мені інтересно, секта Трампа, яка вважає його умним, то що там умним, генієм. От вам не обидно читати отаке от показательне улюлюкання русской пропаганди, яка, ну, делає з вашого ідола, ну, по суті, яку-то тряпку, якою він на самом деле то і є. Ну, щоб так показательно. Клізму йому вставили, поставили на место кого? Того, хто ще вчора претендував на премію мира? Яку хорошо, що він не получив. Йому яку-то Нобелівську премію антиміра уже пора видавати за те, що в очередной раз здувся перед мировым изгоем і, по суті, подсобив його кровавой експансії.
Трамп допустил, что Россия тянет время в решении украинского кризиса. Президент США уверен, что глава российского государства Владимир Путин все равно хочет заключить сделку. Президент США Дональд Трамп в ответ на вопрос журналистов допустил, что Россия пытается тянуть время в процессе урегулирования украинского кризиса. Он общался с журналистами в начале встречи с Владимиром Зеленским в Белом доме.
Ну, на восьмой-то раз, даже при його всіх цих знаменитих інтелектуальних запасах. Ну, він должен уже був хоча б предположить, що об нього тупо витирають ноги. І да, встреча з Зеленським тут дійсно в цій історії була ключовою. Путін того йому так скоропостижно і дзвонив. Коли, ну, це вже всі замітили, що його симпатії стали потихеньку, потихеньку так перевалюватися на український бік. І що-то давно я йому не дзвонив, говорить. Путін далі було діло техніки. Позвонив, загіпнотизував, і той, як подопытный кролик, послушно поліз в пащу удава.
Трамп отложил решение по поставкам томагавков Украине и предложил остановить войну по линии фронта. В ходе встречи в Белом доме Дональд Трамп не принял решение о поставках ракет «Томагавк» Украине, однако и не отказался от этой идеи, следует из заявления Владимира Зеленского по итогам переговоров. Сам Трамп сразу после встречи улетел в свою резиденцию Мар-а-Лаго, не пообщавшись со СМИ. В посте в Truth Social он не коснулся вопроса о поставках ракет, рекомендовав обеим сторонам остановить войну по линии соприкосновения. Зеленский с этим согласился.
А у Зеленського там, я не скажу, що слишком сложна яка-то задача була. З учетом того, що там ніколи не угадаєш, яка моча кому в голову прилетить, надо на все соглашаться, вообще на все. Даже не вникая в детали. Если вдруг что не то, воно потом самі все засрут. Трампу опять кто-то позвонить, перевербує його на свою сторону. По флюгерству Трампу равных в цьому мире нема. І всі це знають, і Путін це знає. Він того йому і дзвонив. Дальше нічого сложного. Похвалив, навішав якої-то лапши, і этот поплив.
Все, і не успів Зеленський ще до Вашингтона долетіть, як, ну, там уже можна і з самоліта було не виходить, просто возвращаться домой, просто уточнить, а Путін Трампу вже дзвонив? Дзвонив, а, ну все, пиши пропало.
Трамп уговаривал Зеленского принять условия РФ, иначе Путин уничтожит Украину, Financial Times. Президент США Дональд Трамп призывал президента Украины Владимира Зеленского согласиться на условия РФ по прекращению войны. В ином случае глава Кремля Владимир Путин заявил, что уничтожит Украину.
І це той говорить, який от уже почти, от почти, почти томагавки уже нам давав. От почти дав і тут же нанявся опять на побігушках у путінської пропаганди поработать. От, Волт, от ти ж свідок, ми ж тільки-тільки з тобою поговорили. Тільки-тільки, да, день пройшов, на, здрасте. Це опять за своє. Все, а я говорив, що так і буде. От чого ви, американці, собі вдруг рішили, що ви лучше нашого знаєте, кого ви там собі в президенти обрали? Ви лучше не спорьте з нами, ви лучше у нас спросіть, ми вам все розкажемо. Потому, якщо для когось оці переобування його і трапляються кожен раз сенсацією, то точно не для українців. І я б на місці Зеленського з ним взагалі не церемонився б. Просто показав би середній палець і все, і укатив би, сказав би: будете готові, дзвоніть. Но не раньше, чем через 2 недели после любого малейшего контакта с Путиным. Пока помої цього контакта в голові у нього там не уляжуться.
В частности, президент США сказал главе украинского государства, что тот проигрывает войну, и предупредил: если Путин этого захочет, он вас уничтожит. Воинственное повторение Трампом риторики Путина в пятницу разрушило надежды многих европейских союзников Украины на то, что его удастся убедить увеличить поддержку Киева.
Блін, йому ж даже не просто яку-то російську пропаганду в ухо вливають, а яку-то ще й таку несвіжу. Образца начала 2022 года. Да, а Путін, оказується, він ще не захотів нас уничтожить, да? А от если захоче, хотя, ну, с чего б то ему? Нормальный же вменяемый чувак, говорит, я с ним 8 раз по телефону говорив. Но если вдруг захоче, так це ви його довели. Ви самі в цьому будете винуваті, що не повелись на його шикарні ультимативні условия капітуляції, які вже не Путін даже сам озвучує, і не Лавров, і не Маша Захарова, тому що це не їхній уровень. Вони для цього наняли собі одного підгавкувача, який, не сильно задумуючись в тому, що він несе, тяне за них мазу. А должен був би тягнути нам томагавки, да?
Эта надежда возникла после того, как Трамп в последние недели выразил разочарование и нетерпение в связи с отказом диктатора РФ активно участвовать в двухсторонних мирных переговорах с Зеленским. Три других европейских чиновника, которые проинформированы о дискуссиях в Белом доме, подтвердили, что Трамп большую часть встречи читал лекции Зеленскому, повторяя аргументы Путина о конфликте и призывая его принять российское предложение. Один из чиновников сказал, что Зеленский после встречи был настроен крайне негативно, добавив, что европейские лидеры не были оптимистичны, но прагматичны в планировании следующих шагов.
Ой, давайте только не будемо употреблять слова «Трамп» і «прагматизм» в одному предложении. Трамп, ну, він не про то. Трамп це, ну, типу, такий, знаєте, мальчик по вызову. Якого то хто визвав по телефону, за того він і топитиме.
Все. І у Зеленського там була роль не переговорщика по томагавкам, а роль, скоріше, якого-то, знаєте, такого врача-реабілітолога, який їде окучувати одного хронічного алкаша, який клявся, божився всім, що зав'язав і більше ні каплі в рот. Ну, як тільки стикнувся з ким-то із своїх собутильників подворотні, все, тут же розв'язався і пустився в усі тяжкі. Не знаю, як у вас в Америках, у нас це називається запой. Ну, да, у некоторых личностей, не будемо говорити, у яких, Колян. Таке іноді трапляється.
Аксиос. Трамп вел себя жестко во время переговоров с Зеленским. Президент США вел себя с Зеленским достаточно жестко и дал понять, что в текущий момент его ключевой задачей являются дипломатические усилия. Трамп указал на то, что передача ракет Украине может сорвать реализацию плана мирного урегулирования конфликта. Один из инсайдеров охарактеризовал встречу Трампа с Зеленским в Белом доме как напряженную. Другой заявил, что все прошло не лучшим образом.
Та обычно все пройшло, нічого ж нового. Зеленський, воно даже костюм одів, тільки це нічого не поміняло. Опять пришлось слушать про які-то героїчні победы Путіна над печенегами і половцями, що він його друг, і що він вообще-то то хороший, нормальний, вменяемый, і що нам проти нього не устоять, і що Трамп вообще-то робить нам велику услугу, предлагає нам капітуляцію на путінських условиях. Я думаю, Зеленський теж вже опитний, що він на це вообще ніяк не отреагував. На це не треба реагувати, треба просто подождать. Трампу опять кто-то из вменяемых сейчас позвонит, розставить щепки в його голові должным образом, він опять почне говорити якісь притомні вещи. На це теж не треба ніяк реагувати, тому що йому опять позвонить Путін, щепки опять розсипляться. І так опять по кругу. Це, щоб ви розуміли, це такий собі фоновий процес, який так і буде фоновим, поки ця зграя дилетантів засідає в Вашингтоні. А війну должным образом будуть заканчивать ті, хто і так уже 12-й рік тянуть її на своїх плечах. А ми з вами будемо максимально їм допомагати, бо бачите, на інших помощників що то надій ніяких особо то і нема. Вони рано или поздно скорее кинуться Путіну допомагати, якого це теж, кстати говоря, ніяк не спасе. Ладно, Изольда Филипповна, сейчас несіть телефон, позвоню Трампу. І, а, ні, не буду, не буду. Я може ще там скоро перед Путіним навкарачках в Будапешті стоять, да? То я опять там испортить.